«Щедрик» – пісня, котру вже понад 100 років на Різдво співає без перебільшення увесь світ. Та насправді це українська народна щедрівка часів Київської Русі в обробці українського композитора Миколи Леонтовича. Над твором композитор працював мало не усе своє життя, створивши 5 варіантів. Вперше відомий нам «Щедрик» виконав хор Київського музично-драматичного інституту у 1916 році. Композиція застала Україну у тяжкі часи трансформації. В переддень окупації Росією пісня вилетіла з країни, аби прорвати інформаційну блокаду в Європі.
Симон Петлюра викликав до себе композитора та диригента Олександра Кошиця і наказав протягом тижня зібрати хорову капелу. Для того, щоб знайти кращих хористів, організували ледь не талант-шоу. Перший тріумфальний концерт Української республіканської капели, так назвали хор УНР, відбувся 11 травня 1919 року у столиці Чехословаччини. Окрім «Щедрика» співали й інші композиції Леонтовича, а також твори Миколи Лисенка, Кирила Стеценка, самого Олександра Кошиця. Але всі слухачі від Відня до Брюсселю, від Барселони до Парижу були закохані у «Щедрика». Одна з найпрекрасніших пісень програми, писав лондонський журнал «Панч». Шедевр народного мистецтва. Захоплювався колядкою оглядач брюссельської газети «Le Vingtième Siècle». Крапку ставили віденські ЗМІ. Культурна зрілість України має стати для світу легітимізацією її політичної незалежності.
Задум Симона Петлюри спрацював. «Щедрик» збирає повні зали у багатьох країнах світу. Слухачі вигукують «Хай живе Україна!» Та перемогти агресію Росії УНР не змогла. Але попри окупацію радянщиною продовжувала жити українська культура разом із «Щедриком».
1922 року він дістався західної півкулі і одразу до найпрестижнішої зали Нью-Йорка – Карнегі Гол. У цей же вечір американці вперше чують мелодію свого майбутнього різдвяного хіта. Далі концерти у понад 100 інших американських містах. Усюди «Щедрик» на біс. Як і в Європі, колядка Леонтовича не лише хіт гастролей, але й символ української боротьби за незалежність.
Співай, поневолена Україно, співай, щебетушко, прийде весна, якої ти чекаєш, писав після прем'єри «Щедрика» у Ріо-де-Жанейро бразильський академік Інріке Коельйо Нетто.
У 1936 році американець українського походження Петро Вільговський, який працював для радіо NBC, створив англійську версію слів до «Щедрика». Пісня стала популярна у західних країнах під назвою «Carol of the Bells». Відтоді твір стає головною різдвяною піснею США. Для світу «Щедрик» став символом боротьби українців. У 2022-му історія повторилася, і цей твір знову асоціюють із прагненням України звільнитися від російського впливу. Та вона продовжує лунати та надихати, даруючи сили нашому народу, а також викликаючи шану в усього демократичного світу.